Марія, голубко неосквернена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Марія, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Марія, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Марія, покрове світу ширший до облаків, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Радуйся, спаси. Марія, заступниця перед справедливим суддею, радуйся, спаси тих, що на тебе уповають. Марія, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Марія, прибіжище грішників, радуйся, спаси тих, що на тебе уповають. Богородице, спаси нас. Марія, посередниця, що не покинула нас після свого успення, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Богородице, спаси. Марія, єдина чиста і благословена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Спаси нас. Всі молися благою, і що врем'я з вірою і могутній кром. Знову порятунку перед Богом, і скорботами і не маємо, обтяжені гріхами незліченними, величньо, мудрими до Тебе припадаємо, а від усяких неотрад гнів. Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді родів. Верни радість, пригнічених заступницям, тиші кормителькам, всіх потіхам, не Пристань, утішенням, покой заступниця, царство Вишнього, ти єси пречистая, спішися молимся, спасися раба Твоїм. Слухай, дочко, і споглянь, і прихили ухо Твоє. Радуйся, пречистая Діво, цінний скипетр Царя Христа, радуйся, зростивши роду таїнственне, радуйся, двери небесна, і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся всіх радосте, радуйся, вірне спасення, радуйся, заступниця всіх християн. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, вселенної похвало, радуйся, храми Господні, горотіню велика, радуйся, всі прибіжище, віце золотий, радуйся, слава православних, всечесна, Радуйся, радуйся, раю, радуйся, вершина трапезу, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, і всіх уповань. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господові Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і помилував слуг своїх. Всіх, хто вписаний на молебен до Пресвятої Богородиці на місяць травень: Степана, Ірини, Вероніки, Назарія, Уляни, Ольги, Надії, Оксани, Миколи, Богдана, Алли, Остапа, Наталії, Михайла, Соломії, Ірини, за воїна Тараса і побратимів, за воїна Василя, його сім'ю, Ольги, Володимира, Анни, Марії, Андрія, його зцілення, Ганни, Григорія, воїна Ігоря, Андрія, Юрія, Марії, Руслана, Вікторії, Каміли, Ольги, Назарія, Богдана, Галини, Григорія, Андрія, Романа, Оксани, Вероніки, Вікторії, Петра, Марії, Ярослава, Олега, Ігоря, Ірини, Маркіяна, Романа, Ірини, Ростислава, Софії, Наталії, Василя, Святослава, Романа, Ольги, Марії, Григорія, Назарія, Марії, Ірини, Христини, Ольги, Дани, Миколи, Романа, Мар'яни, Мирослава, Ольги, Василини, Олени, Матвія, Терези, Василя, Ольги, Надії, воїна Тараса, Василя, Софії, Лесі, Зиновія, Марти, Світлани, Ольги, Христини, Михайла, Тараса, Мар'яна, Володимира, Ігоря, Оксану, Івана, Марію, Іллю, Михайла з родиною, Марії, Володимира, Галини, Ольги, Лесі, Василя, Марти, Ганни з родиною, Володимира, за його зцілення, воїнів Андрія, Ігоря, Тараса, Ігоря, Василя, за всіх, хто просив нас про молитву, за всіх захисників нашої держави, за всіх людей, які перебувають у зоні бойових дій, за зцілення всіх поранених, за визволення полонених, за всіх пропавших безвісті воїнів, щоб Господь Бог охоронив їх і нас від усякої скорботи, біди, гніву і нужди, і всякої болізні душевної і тілесної, і дарував нам здоров'я з довголіттям, промовмо всі: скоро вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що зберегтися селу цьому і святому храму цьому, і всякому місту, селу і країні від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців, міжусобної брані. І щоб був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий і людинолюбний Бог наш, і відвернув весь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї порози, і помилував нас.
Господи, помилуй,
Помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи. Помилуй, Господи, помилуй, Господи. Помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі і тих, що на морі далеко і милостивий, будь милостивий, Владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий і людинолюбний Бог єси, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. З умилінням усі голови преклонивши Господеві, помолімся. Надія наша, Богородице, захисте сиріт, скитальців пристановище, засмучених радосте, скривджених покровителько, дай на нашу нужду і на наше горе. Поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених, ти ж бо наше горе знаєш, без його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги. На слава і розрадність всім, крім тебе, Божа Мати. Охорониш і захистиш по всі віки. Премудрість.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, молитвами всеславних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і святого великомученика Димитрія, якого храмі, і всіх святих, помилує, спасе нас, як благий і людинолюбний. Христос анести εκ νεκρών, θανάτον, θάνατον πατήσας, και εν τοις μνήμασι ζωήν χαρισάμενος. Ανέστη εκ νεκρών, θανάτον, θανάτον πατήσας, και εν τοις μνήμασιν ζωήν χαρισάμενος. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, що в гробах життя дарував.
І нам дарував життя вічне.
Всім дякую за спільну молитву, всім бажаю гарного і Богом благословенного вечора. Христос воскрес!